Всім привіт! Хочу показати свою рамку вижимного щеплення від мотоблока. Значить, ось таку я зробив рамку. Приварив тут уголочка внизу. Ну, зробив типа завісика, ну, типа як завіс робиться, да, таку. Тут загнув прутка і причепив цепочкою до заводського рычага вижиму сцеплення. Спочатку було зроблено звідси цепочка така і тягнулася аж от туди до ось до цього вуха. Я вухо тут зробив, щоб цепочкою цією вижимати сцеплення. Я так під, піддивився в Ютубі одного чоловіка. Але потім я вчепив ось так цепочку чисто сюди, на рычаг, ось цю цепочку. От. І потреба взагалі відпала в цій цепочці. Вона стала непотрібною тут. Рамка ця вижима сцеплення дуже удобна в мотоблоці. Та як ти їдеш мотоблоком при повороті, наприклад, от в ту сторону, да, вліво, вправо, мотоблок тікає вліво. Ручка сцеплення заводська взагалі тікає далеко. Як до неї? Не зовсім неудобно тягнутися. А мотоблок — це така техніка, що ти сцеплення вижав, він зупиняється. А тут в будь-якому положенні ти дотягуєшся спокійно до сцеплення і вижимаєш. Тобто дуже удобна річ. Це перше, що я був переробив в мотоблоці, це зробив ось таку ручку. Дуже удобно. Так що всім рекомендую таку ручку до вижиму сцеплення до мотоблока. Нічого складного немає, щоб її зробити. Роботи на годину, якщо є матеріали всі під рукою, і все це робиться. Ось так.